Як ви знаєте, я родом з Миколаївської області. Свого часу я дуже багато їздила причорноморськими степами і маю для вас дещо цікавеньке. Моя улюблена тема – ділитися матеріалами з середньовічної історії нашого півдня та доводити любителям російських цукерок, що до приходу росіян тут була справжня середньовічна цивілізація та навіть розвинені міста з каналізацією, тоді як на Росії про таке і не мріяли в той час, та монетними дворами. Можу нагадати свій випуск про фортецю Тягин на Херсонщині та темника Мамая. Сьогодні я хочу поговорити з вами про річку і каньйон, про існування яких багато жителів області навіть не здогадуються, а інша частина людей вважають чимось звичним, що не заслуговує на увагу. І сьогодні ми поговоримо про район річки Чичиклія. Так, загалом Миколаївщина славиться своїми каньйонами, вони є відомою туристичною принадою півдня, Актівський, Арбузинський, Петропавлівський, і це, звісно, туристичні гіганти області. Але є багато не менш мальовничих місцин, про які мало хто знає, і один з яких – каньйон річки Чичиклія. Чичиклія – права притока Південного Бугу. Назва походить від турецької тюркської мови «чічек» – це квітка. Існує легенда, що турки називали річку так, бо всі її береги були в квітах. Тобто ця невеличка річечка зберегла свою тюркську назву з часів Османської імперії. У XIII столітті під час ординського панування все північне Причорномор'я вкрилося низкою тюркських міст. За Батиєвого брата Берке, це 1255-66 роки, швидко розповсюдились осілі смуги, вкриті містами. Вони локалізувалися і в пониззях Південного Бугу, Інгулу та на їхніх притоках на теренах теперішніх Кіровоградської та Миколаївської областей. До того часу належать золотоординські міста, яких на території сучасної Миколаївщини дослідники налічують 6. Перше – це городище на Бузі біля села Велика Мечетня, городище в районі злиття річок Кодими й Синюхи, городище біля сучасного села Солоного на річці Солоної, це права притока Гнилого Єланця, городище Акмалі-Сарай на правому березі річки Громоклії, це права притока Інгулу, городище Акмечеть на правому березі Південного Бугу біля сучасного села Прибужжя і городище Балаклея в гирлі Чичиклеї, про яку ми сьогодні будемо говорити. Однак наприкінці 15-го, середині 16 століття разом з дробленням і занепадом монгольської держави занепали і ці ординські міста.
Я розумію, що всі звикли вважати Очаків турецькою фортецею, але те, що фортеці були набагато північніше і глибше до центру сучасної України, багатьох дивує. Якщо у вас все ще є сумніви щодо османського минулого цих країв, то ось вам кілька назв населених пунктів і гідронімів, які існують і досі. До середини XVIII століття Північне Причорномор'я залишалось володінням Кримського ханства, і сучасна Миколаївщина, особливо правобережжя Південного Бугу, і сьогодні рясніє тюркськими назвами поселень – Акмечетка, Кумарі, Куцуруб, Бейкуш, Тузли, Мечетня, Аджіяск, Дереклея та багато інших. І, наприклад, Акмечетські ставки – це село, яке виникло в XIV столітті, пов'язане з існуванням тут опорного пункту татарської Ямболуцької, Джамболуцької орди. Велика Мечетня, про яку я згадувала раніше, це село засновано в другій половині XVIII століття українськими селянами-втікачами з північних районів та молдованами. Як доводять історики, у XIV столітті тут був опорний пункт татар. Після російсько-турецької війни залишилася мечеть, присутність якої і зумовила назву нового поселення – Велика Мечетна. Зустрічається в записах від 1795 року. Також воно називалось Мечетня Велика, Велика Мечеть, просто Мечетня. Отже, назва відапелятивна, населені пункти на землях, що були під владою порти Отоманської, називалися за апелятивами – мечеть, Акмечеть та інше. І поряд також є ще одне поселення – Мала Мечеть, тобто там була менша за значенням мечеть, скоріш за все, в тому місці. А Кам'янка, ви всі знаєте Кам'янку, це село, яке знаходиться по дорозі на Очаків, і виникло воно після залюднення українцями та росіянами татарського аула в урочищі Ханчакрак. Це рапорт полковника Покотила від 1753 року. Назва поселення тоді дублювала назву балки, і фіксується вона в кількох модифікаціях. Янчакрак, деревня у розвалинах Янчокрак на балці Янчокрак, Янчокрак двома словами та багато інших варіацій написання цього топоніму. А сучасна вже назва Кам'янка з'явилася в 1946 році. Цікава також назва Громоклія, це права притока Інгулу. Раніше тут було татарське поселення Аргамакли-Сарай, і в документі від 1774 року воно згадується через річку Соленою на Єланець на Аргамакли-Сарай. І в примітці вказано, вибачте, будь ласка, я зараз спробую зачитати, не знаю, читати російською чи українською, спробую як є.
Сарай по-татарски разумеет дворец или дом, а по річке, по нем текущая Аргамаклы зовется, и от русских сия річка прозвана Громоклея. При сем сарай, видно, на мало жилого строения было, но все разорены, только снизу местами фундамента каменной виден. Тобто на той час Аргамакли сарай вже був розорений, це 1774 рік. Виходить, Громоклія – це перероблена з татарської назви Аргамакли, що означає місце, де водяться аргамаки, тобто гарні коні. З тюркських мов це слово запозичене і в російську лексику. Російською аргамак – це найкраща порода коней в Середній Азії, та бо аргамак – це благородний кінь. У словнику української мови зафіксоване слово «громак» зі значенням «баский кінь», притаманно для Черкаського повіту. Те, що в минулому на території, де протікає річка, водилися дикі коні, засвідчують історичні джерела. Так, у топографічному опису з 1774 року зазначено: по лівий бік Інгулу є безліч диких коней. Або план в опису України, це перша половина 17 століття, також зауважує, що у причорноморських степах часто зустрічались табуни диких коней. Цікаво, що про диких коней, диких білих коней у степах Надбужжя згадував ще 2,5 тисячоліття тому грецький історик Геродот в опису Скіфії, 5 століття до нашої ери. Я, певно, вас зараз дуже здивую, але назва сіл Велика Корениха і Мала Корениха теж тюркського походження від слова «кир» зі значенням «поле», і це слово зараз наявне в сучасних тюркських мовах. Цікаво, що існує ще один синонім слова «поля» – «ялан», який, очевидно, виник в іншому тюркському середовищі, і від того в нас багато гідронімів, там Яланець та інших. Рівнина, відкрита місцевість, обширна місцевість, галявина, поляна, лужок, лісова поляна, переліс, поле та долина. А щодо першої частини назви, османське слово «каран» означає «темний». В українській мовній системі тюркська назва зазнала значної перебудови і збереглась лише перша частина, до якої було додано поширений в українській топонімії суфікс «иха» – «корениха». Але давайте повернемось до Чичиклії. Звісно, сьогодні вона не така повноводна, як колись. Щорічно річка пересихає на 7-8 місяців. І кілька мільйонів років тому Чичиклія була самостійною річкою, впадала в Чорне море десь в районі острова Березань. Протікаючи біля села Покровки, дуже близько біля водорозділу з нижнім басейном Південного Бугу, вона його розмила, і верхня частина річки стала притокою Південного Бугу, а нижня залишилася самостійною річкою, яка тепер має назву Березань. Історики вважають, що якраз через цю місцевість колись проходив великий шлях із Азії до Європи.
Якщо спробувати проговорювати основні етапи до російської історії і основні моменти історії цього місця, то важливо зазначити, що над річкою восени 1540 року військовий загін Королівства Польського під командуванням барського старости Бернарда Петровича разом з загоном князя Семена Пронського, це ВКЛ, вони розбили загін татар. У місці впадіння річки в Південний Буг існувала турецька фортеця, де працювали фальшивомонетчики. А на початку російсько-турецької війни цю фортецю форсував Суворов. Існує легенда про назву річки Чичиклія. Одного разу по цій тоді ще повноводній річці пропливало судно з турецьким ханом. Він вийшов на корму судна і побачив там кущі квітучої шипшини, мальв та різнобарв'я степових квітів. Він не втримався і вигукнув «Чичиклея», що в перекладі означає «Долина троянд». З того часу річка носить назву Долина Троянд. Тож, в часи Османської імперії в цій місцині була розташована фортеця Баликлея, якщо спробувати сказати це турецькою Баликлеяш, і в перекладі означає рибне місце, бо багато риби було в річках, та й саме місто було дуже рибне, прибуткове для торгівлі. Але турки нам залишили більше назв цієї місцини, селища Покровки теперішнього, і зараз я спробую їх не те що озвучити, але хоча б пояснити. Перша звучить як Шашалієш, чарівне, статне, заворожуюче, гарне місце, де бурхлива річка впадає в Південний Буг. Я вибачаюся, якщо я щось не так вимовила турецькою, турецької мови я не знаю і користуюся тільки перекладачами. Ще дві назви Чакчакли і Чичеклі. Це від назви річки Чичиклеї, квітковий, квітка, квіткове місце, місце усипане квітами. Ну і остання назва Баликлеяш, Баликлея, багато риби, багате місце, але було, що й казали Чак-Чак-Леєр, просвітлений, блискавичний, вогненебезпечний, ймовірно, після зустрічі з козаками. Навіть сьогодні в селі існують місцеві топоніми – Турецька твердиня, за больницею турки, Турецький острів, а далі вже Козацька Слобода, Покровське. Покровкою, ймовірно, село було назване в честь Покрови Пресвятої Богородиці, ім'я якої носив храм, поставлений у свій час тут козаками. Попри застарілі хибні тлумачення про початок колонізації півдня України лише після виходу Росії до Чорного моря, освоєння і заселення земель українським козацтвом почалося задовго до потьомкінських часів, коли сюди один за одним приїжджали козаки і тут виникали козацькі зимівники, хутори, слободи. Саме ця хвиля колонізації, запорізька колонізація, була першою, коли українське козацьке населення, просуваючись уздовж річок в бік моря, колонізувало територію сучасної Миколаївщини.
Подальше заселення вже Потьомкінське було другою хвилею колонізації, державою, яка тоді звалась Російська імперія. Вона відрізнялася від першої тим, що в ній брали участь багато народностей. Поширений в цих краях був також гайдамацький рух. Гайдамаки діяли в долинах річок Кодими, Мертвих вод, при урочищі Чичиклії. На турецькій стороні до гайдамаків ставилися прихильно, так ватажок Тягун взимку мав пристанище у турка Мустафи на Тилігулі, а літом у граді ж у жида Сапсая. Але давайте повернемося на сторінку назад в часи тюркського тут панування. За мапами картографів назви старого міста, поселення звучали по-різному. Так карти Криму 1737 року позначали селище фортецю як Чікчаклі. Відомий французький інженер Боплан, це 1600-75 роки, який 17 років будував укріплення на півдні України, він добре знав наш край і багато про нього писав. На одній з своїх знаменитих мап на місці впадіння річки Чичиклея в Бог, так тоді називався Південний Буг, він позначив Чичакленку. Чичакленка, вже якось звучить трошечки на український манер. Ще в 1960-ті роки в Польщі було віднайдено декілька його невідомих мап, які зберігала Гданська міська бібліотека. І всюди він вказував на поселення, доля якого і сьогодні залишається загадкою нашої батьківщини. У 2000 році було знайдено 23 невідомі бопланівські карти та їх варіанти, і тепер вони нове джерело досліджень істориків та вчених. Серед знахідок є карти України з незалежними провінціями, так воно називалось, що були складені в ті буремні 1650-ті роки. Завдяки ним наукові інститути Києва і Львова уточнюють нові сторінки історії України. Велика кількість знахідок, про які розповіли вчені, фахівці, місцеві жителі Покровської землі, свідчать про давнє містечко, яке відігравало досить значну роль у житті цього краю. Так, в кінці 19 століття пошуковці бачили плиту з зображенням місця та написом сліди старих будівель, підземні ходи та окопи. А на городищі знаходили фрагменти різного глиняного посуду, сокири, засипаний колодязь. Виявлено 5 печер. Поряд 37 курганів висотою від 2 до 13 метрів. І відомо, що один із них мав назву Грім. Ще в 1850-ті роки на ньому стояла кам'яна баба. Копаючи в долині Чичиклеї колодязь на глибині 2,9 метрів, люди натрапили на ребро мамонта і зуб носорога, які надіслали до фондів Одеського музею. А в 1917 році бачили загадкову плиту і муміфіковані останки людини. Вважали, що то поховання турецького підданого.
Чимало розкопок в долині зробив відомий миколаївський професор, педагог та краєзнавець Лагута. У 1930-ті роки його експедиція знайшла вали, цікаво, що вони були ще в кінці 19 століття висотою 15-21 метр. Також вони знайшли рів глибиною 6,4 метра, фундамент старої фортеці, срібні та мідні монети. Вчений вважав, що саме в цьому місці стояла знаменита цитадель Балаклі, яка служила контрольною турецькою охороною. Студентові Миколаївського педагогічного інституту Сабецькому вдалося записати спогади 103-річного жителя села Покровки Дорошенка. Старожил стверджував, що в першій половині 19 століття ще було добре видно руїни старого укріплення, і дідусь чудово пам'ятав перекази про знахідки давніх монет та якогось загадкового візочка з чистого золота. Ну, як звісно. Цікаво, що знахідки продовжуються і сьогодні. В районі села Луб'янки на річці Чичиклеї знайдено скарб грецьких монет 4-3 століття до нашої ери, а нещодавно тут знову було знайдено невеличкий скарб з 18 монет. Все це, звісно, приваблює чорних археологів. У 2002-2003 роках місцеві жителі натрапили на срібні пластинки, монетні заготовки. За висновками істориків, у 15 столітті на території фортеці активно працював монетний двір, карбували срібну монету могутнього хана Менглі-Гірея І, який правив в 1468-1515 роках. За версією дослідників, під час панування Золотої Орди місто-фортеця Балаклія могла служити західною ставкою ханів. Саме укріплення славилося як великий торгово-ремісничий центр золотоординців північно-західного Причорномор'я. Розкопки показали, що фортеця могла загинути внаслідок воєнних дій або нищівної пожежі. Деякі історики вважають, що це могло трапитися під час російсько-турецьких війн приблизно в середині чи в кінці XVIII століття. Давайте тепер поговоримо трошки про часи Російської імперії. На топографічній мапі 1771 року на місці теперішнього села позначено татарське селище Чик-Чахли, Чичиклія, що означає «долина троянд». Під час російсько-турецької війни воно було зруйноване. Після російсько-турецької війни старе село, вже як Покровське, відбудували та заселили селяни-втікачі, переселенці з різних районів Російської імперії, а також тут були серби та молдовани. Перші 2 роки поселенці звільнялися від податків та повинностей, вони одержали від казни ліс для будівництва і землю на правах власності. Жителі займалися землеробством, скотарством, виноградарством. За статистикою, в листопада 1801 року в селі Покровському проживало 271 людина, а в 1890-ті роки тут господарювали вже 422 хазяї та 46 безземельних. На початку 1980-х років село налічувало близько 2000 людей, доволі велике. Згідно з царськими указами про поширення кріпосницьких порядків на південь України, з листопада 1801 року село стало власністю колезького асесора Красно-Малишевича. Насправді ж місцеві мешканці жили в тяжких умовах. Панщина тривала по 5 днів на тиждень. Крім того, селяни виконували ще різні повинності, працювали в поміщицькому дворі, ремонтували шляхи, мости. Це викликало невдоволення населення. В 1832 року селяни відмовились визнати поміщицю Кашнєву. І, як повідомлялося в рапорті на ім'я міністра юстиції Паніна, селом тривалий час після смерті Красно-Малишевича управляли різні особи. Жителі села подали царю прохання про переведення їх на становище державних селян. 5 грудня сюди прибула військова команда для втихомирення невдоволених. Кількох чоловік покарали різками, а найактивніших Сторкача, Ярчука, Мурого, Роєнка їх заарештували. Після реформи 1861 року поміщицькі селяни одержали на душу по 4-5 десятин малопридатної для обробітку землі. В користуванні ж поміщиків Кашнєвих залишилось понад 5 тисяч десятин. Для укладення викупної угоди селяни мусили сплачувати поміщику щороку за наділ великий оборок грішми. У ще гіршому становищі опинилися колишні солдати царської армії, що повернулися в Покровку після довгострокової служби. Сподіваючись на допомогу влади, Усатий та Дикусар від імені 57 колишніх солдатів в 1882 році двічі посилали одеському генерал-губернаторові прохання наділити їх землею, але ті відмовляли. Як зазначалося в земських дослідженнях, у 1887 році 47 господарств взагалі не мали робочої худоби. І через нестачу тяглової сили та сільськогосподарського регламенту значна частина селян не могла якісно обробляти землю, тому і врожаї були дуже низькими. Так, у 1873 році 357 жителям Покровки хліба вистачало лише на 8 місяців, а 573 селян не мали зерна на посів. Тобто спостерігалась така страшна картина, коли селянам не вистачало зерна. Наприкінці 19 століття чоловіки 65 селянських господарств наймалися до заможніх селян і поміщиків. Навіть у гарячу пору збирання врожаю їм платили не більше 50 копійок за день. Погана ситуація також була з медичною допомогою. 1889 року Один повітовий лікар обслуговував понад 33 тисячі чоловік, фельдшер – 8 тисяч, а на одне лікарняне ліжко припадало майже 3 тисячі чоловік. В 1894 році в селі лютували епідемії дифтериту та дизентерії, і лише на початку 19 століття в Покровці почали працювати лікарня, де був один лікар. Місцеву владу анітрохи не хвилювало, що земську школу, відкриту в 1864 році, відвідувало тільки 47 дітей. Тож цілком зрозуміло, що тяжке становище штовхало покровців на боротьбу з гнобителями. Наприклад, на початку ХХ століття лікар Сноровський створив революційний гурток, де вони читали листівки, розповсюджували серед односельців соціал-демократичні листівки та інше. Врешті-решт цього організатора гуртка лікаря Сноровського розстріляли, а його поплічника Гордовича засудили на довічне ув'язнення. Але революційна боротьба в селі тільки набирала обертів. У 1906 році тут поширювалися листівки і прокламації, листи до селян, чому цар розігнав Думу та інші. У серпні 906 року поліцейський урядник доповів прокурору Одеського окружного суду, що один покровський селянин в присутності односельців та волосного писаря лаяв Миколу II, називаючи його шахраєм. Отак. Становище сільської бідноти ще більш погіршилось внаслідок проведення Столипінської аграрної реформи. Більшість селянських господарств були малоземельними, і на початку 907 року 78 сімей взагалі не мало землі, а 679 належало всього 4 тисячі десятин. І на злиднях і бідуваннях односельців наживалися заможні селяни, скуповуючи за безцінь їх мізерні наділи. Так виник хутір Бакай. У 909 році багатій Шмальц збудував млин, де працювало 14 найманих робітників. Важким тягарем на плечі жителів Покровки лягла і Перша світова війна, коли було мобілізовано багато селян і багато з них не повернулося з війни. Тобто, як бачите, росіяни зруйнували турецькі поселення, які тут були до цього, заселили селянами ці місця і влаштували тут людям райське життя. Колонізаторський підхід, як він є. Після російської імперської колонізації наступила більшовицька, і остаточно більшовики закріпилися в Покровці в березні 1919 року. Згодом в село прибув каральний загін червоноармійців і на чолі з заступником Вознесенського повітового комісара Матюкасом. Класне прізвище. Вони відібрали в заможних селян зброю, а 8 повстанців проти більшовицької окупації були розстріляні.
Ну і далі почалось все по класиці. В листопаді 20-го року більшовиками влаштовано насильницьку продрозвертку, в ході якої в селян було відібрано 40 тисяч пудів хліба. Неврожайного 21-го року Покровську волость змушено виконати план добровольчої здачі хліба, масла, м'яса та яєць. Того ж року у заможних селян був конфіскований той млин. Селяни чинили запеклий опір всім заходам окупаційної більшовицької влади і розправлялися з активістами. Так, у березні 30-го року вони вбили комсомольця, активного сількора Попова. Слідчі органи жорстко придушили повстання селян і суворо покарали організаторів вбивства. Заможні селяни були виселені з села окупаційною владою і відправлені на заслання. Ще один дуже цікавий момент, характерний для радянської влади. У вересні 1936 року за ініціативи окупаційної партійної влади з селян було примусово зібрано кошти до, увага, Фонду допомоги іспанському народу. 623 жителі села передплатили позики на 22 тисячі карбованців. Цікаво, іспанський народ щось про це взагалі знав? І хоч якою неймовірною природою оточене село Покровка або колишня долина Троянд, життя місцевого населення після приходу спочатку Російської імперії, а потім Радянської, складно назвати легким. Зато десь ці потвори будували заводи, не забувайте про це, будь ласка, споживачі російської пропаганди. А це був подкаст «Україна за кермом». Сьогодні говорили про дике поле пропагандистів, яке ніколи не було насправді диким. Ні за Геродота й скіфів, ні за часів Київської Русі. Диким його зробили росіяни. На цьому буду закінчувати. Чекаю на ваші лайки та вподобайки. Почуємось.